Вітаю, друзі! Вчора інформаційний простір вибухнув тим, що літак Embraer шістсот, який належав Євгенію Пригожину, впав. І не просто впав, його збила ракета. А всі запитували, чи є Пригожин на борту, чи нема Пригожина на борту. Але дуже швидко стало відомо, що Пригожин на борту був. І не тільки Пригожин, а ще й Уткін. Це друга людина в Вагнері після Пригожина. Так от, сьогодні ми можемо говорити про те, що бачимо класичну політичну страту в виконанні путінського режиму. Ні-ні, в нас ніякої емпатії до Пригожина немає. Але те, що відбулося, говорить про багато що. Перше, будь-які домовленості з Путіним будуть порушені ботоксним диктатором при першій можливості. Всі пам'ятають, що після заколоту, коли Пригожин зупинився за двісті кілометрів до Москви, він отримав якісь гарантії. А про, про щось домовились. Знищення Пригожина говорить про одне. Одна зі сторін відмовляється виконувати ці домовленості. І щось мені підказує, що це сторона сидить в Кремлі. А та сторона, яка розмазана по землі після падіння літака, вона вже нічого не скаже. А те, що Путін був готовий стратити Пригожина, говорили всі зразу після того, як заколот зупинився. Це дуже неочікувано було, коли Пригожин зупинився за двісті кілометрів. Більше того, було неочікувано, коли він сказав, ну, вибачте, всі вільні, всі розходьтесь. А його намагання пояснити, що все домовились, все гора, все нормально, тільки хотіли силу показати, було сприйнято всім як номінальна відмазка і не більше. Пригожин отримав не те, що хотів, але ті, хто давали йому гарантії, сказали, що треба зупинитися. І він зупинився. До речі, якщо б дійшов би до Кремля і скинув Путіна, то сьогодні був би живий. І це сигнал для всіх, хто вважає, що з Путіним можна про щось домовитись. Або, наприклад, підписати з ним якісь домовленості на бумазі. Будь-яка бумага, яку підписав Путін, або будь-які обіцянки, які він дав, будуть порушені. І це вже базова аксіома, яку знають всі. Ми же пам'ятаємо, як колись в дев'яносто шостому році Росія підписала з е, Ічкерією Хасавюртовські угоди. Але потім, в дев'яносто дев'ятому, Ці угоди були порушені. Так, Росія так діє завжди. Це не виключено зараз. Але те, що робить Путін, він показує. Його слово нічого не варто. Він обманув Пригожина. А може, Пригожин хотів бути обманутим. В будь-якому випадку Євгена Пригожина і Уткіна, які є очільниками Вагнера, більше немає. Разом з ними загинуло ще декілька людей з Вагнера. Один з них є людиною, яка займається безпекою Вагнера. І це говорить про головне. Вагнер обезглавлений. А після цього можна казати про скоріш, те, що Вагнер, скоріш за все, буде розформований. А, найактивніші будуть страчені або зникнуть взагалі, а всі інші або розійдуться по якимось формуванням підконтрольним Кремлю, або, або повернуться до зон, звідки вийшли. Варіантів небагато. Найцікавіше в цьому, що це сигнал не тільки для тих, хто хотів там якось посунути Путіна. Ні, це сигнал ще всім тим, хто має свої приватні військові армії. А, пам'ятаєте Кадиров і його кадирівці? Це йому сигнал про те, що в будь-якому випадку будь-які частні приватні військові компанії будуть в Кремлі сприйматися як загроза. І недаремно від Вагнера забрали нещодавно всю важку техніку. Теж пам'ятаєте це? То тоді, якщо хтось вам буде казати, зараз Вагнер збереться і піде на Москву, а з чим піде? З уазиками чи з буханками? Техніки там немає. Вона вся повернута Міністерству оборони Російської Федерації. Тому роздувати щоки вони можуть. А от зробити щось, ну, буде такий пук в воду. Зараз Путін буде концентруватися на тому, щоб показувати, що він вирішує все. Він непогано дуже тривалий час імітував свою слабкість. А зараз він покаже, будь-хто, хто проти нього, буде знищений Еф Ес Бе або іншими структурами, які йому підконтрольні. Скоріше за все, ми зараз побачимо, як всі приватні армії будуть братися під контроль Кремлем, розформовуватись або перетікати під контроль Міністерства оборони. Путін фактично вбивством Пригожина розпочав президентську кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. Він знищив єдиного несистемного, але яскравого публічного політика, яким Пригожин і був. Ми можемо визнавати це, тому що, незважаючи на те, що він військовий злочинець, покидьок, мерзотник, людина, якої кров на руках по саму шию, він був дійсно популярним в Росії політичним діячем. І його таким сприймали. І на виборах невідомо, що могло відбутися, розуміючи, який фінансовий потенціал є у, вибачте, був у Пригожина і що він міг робити. Тож, давайте визнавати.
Путін розпочав свою кампанію, знищив головного опонента, тому що реальних опонентів більше в нього немає. І сьогодні ми бачимо, як Путін повертається в класичну для себе форму а, такого, знаєте, царя, який приймає рішення, кому жити, а кому ні. А, дуже цікаво ще один момент. Путін фактично показав, що знищення таке публічне знищення Пригожина – це приклад для всіх, хто хоче підняти зброю на царя. Цар, впевнено переглядаючи відео падіння Ембраєра шістсот з Пригожиним, отримував задоволення, розуміючи, що Пригожин летів це тридцять секунд і розумів, що все, в нього шансів на виживання немає, і Путін його переграв. Це таке, знаєте, естетичне задоволення ката. І кат отримав це задоволення, але він демонстративно це зробив, щоб бачили всі в Росії. І не тільки в Росії. До речі, виключно ледачий не розумів, що Пригожин не виживе в протистоянні з Путіним. Зразу після того, як заколот був погашений, британці, американці, європейці, ізраїльтяни, всі інші казали, до кінця року Пригожин не доживе. Так і сталося. І коли навіть Пригожин з'явився на форумі африканських країн, всі казали, дивно, Путін що, його пробачив? Ні, не пробачив. Але заспокоїв, показуючи, що все за все, ми ж домовились. А для того, щоб підкрастися ближче. І потім, потім літак був збитий. Літак був збитий ракетою П П О. До речі, літак до того, як вилітити, отримував дозвіл на проліт. Отримав. І бізнес-джет Пригожина пролетів назустріч ракеті. Про що це говорить? Про те, що ця страта була давно запланована, а реалізована зараз. І ті, хто вважають, що та ні, це Пригожина сховали. Він зараз п'є десь в Аргентині якесь вино, а, смакує аргентинський стейк. Ви помиляєтесь. Ви не уявляєте, як м- взагалі думає Путін. Ви не розумієте його світогляд, якщо думаєте так. Він ніколи не буде рятувати або ховати свого ворога. А Пригожин ворог. Саме ворог. Тому, знаєте, якщо ви ну, любите конспірологію, якщо ви вважаєте, що земля пласка, я не буду вас переконувати. Хай в вашій філософії, в вашому там міркуванні це буде норма, що Пригожина врятували, він з іншим обличчям десь ховається в Аргентині або в Намібії. Ні.
Це ваш варіант, але я не буду в це вірити, тому що я розумію, що відбулося. Відбулося страта. Помста і страта. Тому давайте по черзі зараз зрозуміємо, що буде далі. А далі буде найцікавіше. Далі а, всі ті, хто були прихильниками Пригожина, або присягнуть Путіну, або знищені будуть. І якщо ви вважаєте, що будуть якісь заворушення, їх дуже швидко приборкують, вони будуть на мінімальному рівні. Чому? Тому що Росія мовчала після вбивства Нємцова, Росія буде мовчати і зараз, і дуже швидко все забуде. Росії показують, що вона йде шляхом Китаю. Так. Тоталітарний режим, обмеження прав, закручування гайок, інформаційний простір повністю під контролем, і в країні працюють тільки ті, кому дозволяє Компартія Китаю. В Росії буде трохи інакше. Не партія «Єдина Росія», а тільки Путін. І якщо хтось вважає, що гроші зможуть вирішити якісь питання, не зможуть. Тому що тільки лояльність і а, праця на Путіна гарантує безпеку тим людям, які будуть присягати Путіну. До речі, хто забув, нещодавно у Джек Ма був конфлікт з китайським урядом. Чим це закінчилося? Величезними штрафами для Алібаба, і Джек Ма не живе вже в Китаї. В Японію переїхав. Тут буде значно гірше, ніхто нікуди не поїде. Їх будуть знищувати. До речі, тоді це навіть не Китай, це Північна Корея. Так, а Кім Чен Ін – це буде лайт-версія того, що зробить Путін з Росією. Тому фактично не тільки почалася передвиборча кампанія Путіна, а й почалася північно-кореїзація Росії. Чи погано це, чи добре? Скажу відверто, будь-яка диктатура може швидко мобілізувати любу кількість своїх громадян, примушуючи їх або фактично під загрозою знищення. І це проблема. Але будь-яка диктатура має обмежену можливість, бо диктатори не вічні. Подивимося, що буде далі. Пригожина немає, Уткіна немає. Мінус Пригожин, мінус Уткін, мінус на мінус дає плюс. Великий плюс для України. Тому, друзі, я хочу вам сказати, те, що відбулося, це для України добре. Мені неприємно, що Пригожин не сів на лаву підсудних в Гаазі, але те, що він зараз з іншими оркестрантами прибув на концерт Кобзона, не найгірший варіант.
Кат покараний. Той, хто його пока... той, хто його стратив, буде покараний з часом теж. Можливо, як Каддафі, можливо, як Саддам, можливо, як Чаушеску. Можливо, він помре сам. Все можливо. Але, відкривши цю скриньку Пандори, Путін запустив процеси, коли всі розуміють, або він буде жити і правити всіми як рабами, або треба його відсторонювати ногами вперед. Інших варіантів не існує. І хто має сумнів, подивіться на долю Пригожина. Подивилися? Тож пам'ятайте, або знищення Путіна, або знищать всіх інших. Варіантів в Росії небагато. До речі, ще один момент дуже цікавий. А в Росії велика кількість людей на фронті розгубилася. І розгубилися не через те, що знищили Пригожина, а через те, що вони не знають, як реагувати. Ті ж саме зет-воєнкори, вони з одного боку хочуть підтримати, ну як Пригожин, герой Росії, а з іншого боку, вони хочуть підтримати себе і розуміють, що не треба щось казати всупереч діям Кремля. Тому вони не знають, як коментувати. А people, російський people без рекомендацій не може визначитись для себе, жаліти Пригожина чи радіти його смерті. І це показує, як працює в зазомбованій країні інформаційний простір. Його там майже немає. Як нема критичного мислення, аналізу і вміння людей робити самостійно висновки. Як їм скажуть, так вони і будуть робити. Що їм скажуть, в те вони і повірять. І це теж непоганий приклад для розуміння того, з ким ми воюємо. В будь-якому випадку Пригожина немає. Уткіна теж немає. Сподіваюсь, що і інші кати України, які сьогодні знаходяться в Росії, з часом до них приєднаються. Бажано після Гаагського трибуналу. Хочеться в це вірити і хочеться це побачити. Слава Україні!